Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Ви заявляли раніше, що будете вже в травні 23-го року вмикатися з набережної Ялти, вести ефір. Яка, по-вашому, буде послідовність воз'єднання України? Крим буде фінальним акордом чи заключною фазою війни все ж таки буде звільнення Донбасу?
Не готовий сказати, яка буде фіналізація, тому що тут сценарні плани можуть бути різні. І, на мій погляд, взагалі було бажано, щоб все, що стосується звільнення військовим чином, коментувало більше ЗСУ як ЗСУ, ну, мається на увазі Генеральний штаб чи принаймні Верховний головнокомандувач. Але між тим можемо політично подивитись, як воно може розвертатися. Дивіться, якщо ми звільняємо території Луганської області чи Запорізької, Луганської, Донецької, то після цього Крим переходить під тотальний вогневий контроль України. Я не зовсім розумію, що будуть робити там росіяни. Їх просто не буде. Вони ж будуть розуміти, що треба втікати. Це ж, знову ж таки, коли ми говоримо про Росію, Росія – це стая. Стая атакує великою кількістю. Якщо ти один, ти можеш програти. А ми ж не одні. І стая дуже швидко розуміє, що прийшов мисливець, який дуже ефектно може прорідити цю стаю. І вони будуть от дуже і дуже швидко втікати з Криму. І все. Я взагалі вважаю, що це не питання в травні будемо на набережній Ялти. Я взагалі хочу бути на набережній Ялти, я там точно буду. Бо це для мене вже не питання. Питання як часу. Це може бути травень, може бути квітень, може бути червень. Це не має різниці. Я просто там точно буду, тому що це, знову ж таки, логіка процесу як такого. Життя йде в рамках логічних коридорів. Ти не можеш зупинити, навіть якщо ти хочеш, попри все. В 2014 році теж можна було зупинити. Треба було просто трошки більш волі мати. Але не будемо говорити про минуле, тому що минуле, коли ти починаєш говорити про минуле, то ти починаєш себе заводити в глухий кут. Треба жити сьогодні і завтра. От маємо все зробити сьогодні, щоб завтра для мене є ключовий параметр цієї війни. Чому ми маємо, і для президента також, дуже важливий параметр, чому маємо дійти до кінця правильно, тому що ми маємо вирішити, ми, а не наші діти. Ну, не треба, щоб наші діти через там 3 роки, 5 років, які сьогодні сидять в бомбосховищах, щоб вони потім ще заплатили одну ціну, щоб вони потім вмирали за право держави існувати. Тому ми сьогодні маємо підписати такий умовний контракт, і підписали всі. Або ми сьогодні доходимо, і тоді наші діти дійсно живуть в крутій країні. Або ми тоді маємо шукати собі інше місце життя, тому що України не буде. І це важливо. І тому ми точно дійдемо до кінця. І точно будемо на набережній Ялті. І точно вони будуть втікати. Тому що Росія вже готова втікати. Вже готова. Просто вони ще не вийшли з Зі стану алкогольного сп'яніння тотального. А коли вийдуть, тоді будуть розуміти, що подивляться по сторонах і будуть розуміти, що або ти втікаєш, або ти вмираєш. У них буде вибір такий. Причому бажано, щоб вони далеко втікли, заплатили багато грошей, протягом багатьох років платили, для того, щоб їх діти, коли вони будуть виплачувати репарації 20, 30, 40 років, розуміли, що за все в цьому житті дуже дорого будеш платити, якщо ти приходиш кудись нищити життя інших людей. Це дуже важливо. Це все абсолютно вже, я бачу, це природній процес. Мені як набагато легше, ніж багатьом, тому що я це вже бачу. І тому я оптимістично дивлюсь на все, що робить наша армія, незважаючи на ті складнощі, які сьогодні є. Я оптимістично дивлюсь на наші переговори з партнерами, незважаючи знову ж таки на те, що ми не можемо пришвидшити поставки певних видів зброї. Я дивлюсь оптимістичніше на наші спільноти, навіть незважаючи на те, що сьогодні дуже тяжко, ми ж дивимося, да, що з нашою енергоструктурою і таке інше, але я оптимістично дивлюся, тому що логіка невмолима. Ми закінчимо правильно все.